Ви знаєте, я би хотіла це відео записати таким потоком. У мене зламалась лампа, але суть цього відео в іншому. Я би назвала це відео «Це життя, і тут інколи буває боляче». <laughs> Це життя, і тут інколи буває незрозуміло і складно. І а, найважливіше, що я для себе зрозуміла, що найцінніше, що можна собі подарувати, це можливість прожити цей біль, а не клеїти поверх багато пластирів. Інколи, коли мені було складно, я втікала одразу в медитацію. Або я закривала вуха навушниками, і я слухала музику, слухала музику, слухала музику, і вона не то підсилювала, не то тамувала мій біль. Інколи для того, аби забути одного чоловіка, я починала стосунки з іншим. Інколи замість того, аби подивитися на реальні речі, я втікала в соціальні мережі, я дивилася якісь довгі незрозумілі інтерв'ю. А, але найцінніше, що можна собі подарувати, це зустріч з болем. Коли ти відмовляєшся від всіх тамуючих якихось речей і зустрічаєшся із своїм життям, де, можливо, не все так, як би тобі хотілося. Але тільки у зустрічі з цим болем я завжди росла. Тільки у зустрічі з своєю неприємною правдою про себе я віднаходила якусь таку мудрість, силу. І дуже важливо визнати, що ніхто і ніщо не зможе загоїти наших внутрішніх ран. І ніхто не зможе нам допомогти у наших поєдинках. І в мене навіть є вірш: у найважчих поєдинках ми завжди самі. І це не про те, що хтось повинен бути поряд з нами. Ми окей, якщо ми просимо про допомогу, ми окей, якщо ми просимо а, про підтримку, але я пам'ятаю найскладніші ночі свого життя, і я там була наодинці. Але саме у цих точках відбувалася зустріч. Зустріч з своїми істинними переживаннями, зустріч із своїми реальними розмірами, зустріч із своїми реальними страхами. І тільки там живе сила. А якщо тобі погано і ти така: я буду міняти своє состояние, та ні, це все втеча. Не, це так важливо зараз не плутати втечу з духовністю. Дуже важливо не путати м- свободу з вседозволеністю. Дуже важливо не плутати якісь любов із залежностями. Тобто ці межі, вони дуже тонкі. І я би хотіла цим відео надихнути, подивитись у своє життя, подивитись, а що мене насправді болить, і чому я чиню так, а не інакше, а чого я боюсь насправді, а чого я хочу насправді. І оці діалоги, вони вимагають тиші, так. Ви прогортали, мабуть, вже що тони контенту, тони. І якщо ви досі тут, швидше всього, ви не знайшли відповіді, бо вони е, ідуть зсередини, і вони чуються тільки в тиші. І е, це мій такий простий, е, душевний, теплий меседж, який би м- підштовхнув вас, принаймні я цього хочу, зазирнути. А чого я тягнусь до цих людей, чого я хочу насправді від нього, від неї? А, а, чи дійсно а, я, комунікуючи з цією людиною, комунікую з нею, чи я щось туди проєктую? І коли а, цей світ стає чистішим, а, коли ти не ходиш на якісь зустрічі, бо тобі треба потамувати свою якусь болячку, а, коли ти не заїдаєш іншими людьми свою порожнечу, коли а, ти дозволяєш собі не бути тією, хто просто тамує чиїсь біль. Це те середовище екологічне, в якому відкриваються зовсім інші задачі, інші бачення, інші горизонти, чого нам всім щиро бажаю.